Вітаю на телеканалі ВІККА «Час контакту». Гість студії кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто сьомому Канівсько-Золотоніському виборчому округу. Це Богдан Губський. Вітаю вас.
Вітаю вас!
Ну і відразу до розмови, Богдане Володимировичу, ви єдиний із кандидатів у депутати, який йде на вибори із чіткою програмою дій. І е, що цікаво, що це не декларативний документ, це чітка програма дій по кожному населеному пункту вашого округу, по якому ви балотуєтеся. Прокоментуйте, будь ласка, цю програму в цілому.
У дві тисячі другому році люди висловили мені довіру і обрали мене народним депутатом по Лівобережному мажоритарному округу. І ці десять років мого життя пов'язані з Черкащиною. Пов'язані з Черкащиною через турботу про ветеранів, інвалідів, пенсіонерів, медиків і вчителів, всіх тих, хто господарює на землі. За ці роки я неодноразово відвідав кожен населений пункт, село, хутір, школу, дитячий садок. Я не просто побував там, а й старався вирішити всі проблеми людей. Я абсолютно впевнений в тому, що депутат не повинен сидіти в кабінеті. Він повинен їздити до людей, вивчати їхні проблеми та вирішувати. Депутат повинен захищати людей від свавілля чиновників і вирішувати господарські проблеми, які потребують люди. Але цього року добре, що відновили мажоритарну систему, адже в людей повинен бути свій депутат, хоча округ розділили Лівобережний дуже дивним шляхом, Драбів та Чорнобай приєднали до Чигирина, а і зробили новий округ. Золотоноша, Золотоніський район, Канів, частина Канівського району, частина Черкаського району і частина міста Черкаси. Я за цей рік відвідав усі сто дев'ять сіл округу, неодноразово, до речі, двадцять вісім кварталів в місті Золотоноша, п'ятнадцять мікрорайонів в Каневі і три великих житлових масиви в місті Черкаси. Побував практично в кожній також школі, дитячому садку, медичному закладі. Я спілкувався з хліборобами і робітниками, з пенсіонерами і дітьми війни, і просто з молоддю. Спілкувався про соціальні невиплати їм, про холодні хати, про відсутність газу, про низькі е, ціни на молоко, яке купують в людей, про низькі оплату оренди паю, про ті проблеми, які є, і про свавілля чиновників. І от якраз напрацювавши, вивчивши ці проблеми, я створив таку програму народної довіри, що у випадку мого обрання за п'ять років поступово, але рішуче вирішити всі ті проблеми, які люди сказали, що вони в них є.
Дякую за відповідь. І чим особливий буде сьогоднішній ефір, що характеризувати та коментувати ту програму, про яку ви тільки но сказали, будемо не тільки ми з вами, а ще й мешканці сто дев'яносто сьомого Канівсько-Золотоніського виборчого округу. Їх можна назвати співавторами цієї програми. І тому до вас одне з перших запитань як до кандидата. Ви наголосили на тому, що справді неодноразово були у населених пунктах вашого округу. Яка проблема єднає людей і з якою найбільше до вас звертаються? Тобто, що спільного і найглобальнішого проблемного є у населених пунктах округу?
Проблема, про яку люди казали на всіх зустрічах, це тотальна корупція. І люди вважають, я з ними погоджуюсь, що потрібно поламати корупційні схеми місцевої влади і тих чиновників, які задіяні в корупційних схемах, відсторонити від влади.
Ваш округ здебільшого сільський, і це в основному люди похилого віку, так? І з чим вони до вас звертаються, на що вони скаржаться?
Справді, одне з ключових питань, з якими до мене звертаються люди похилого віку, це невиплати дітям війни. Свого часу Верховна Рада, я голосував за це, прийняла відповідний закон, почалися виплати, потім перестали робити. Я вивчив питання дуже серйозно по округу, де я балотуюся. тридцять три тисячі осіб мають статус дітей війни. Я по кожній людині особисто подивився, чому не доходять гроші, як зробити, щоб гроші дійшли. Люди навіть суди багато хто повигравав. Я доб'юся і особа, особисто займаюся по кожній людині, щоб люди отримали ці кошти. Пенсійний фонд має здійснити всі виплати. Інша не менш важлива проблема, особливо в Каневі і Канівському районі, це чорнобильці, а також люди, які проживають на забруднених територіях, не отримали необхідні від держави кошти. Люди подають в суди, виграють апеляційні суди і чиновники не платять. Але це ж, вибачте, кримінальна справа за невиконання рішення суду. Тому я доб'юся того, щоб виплатила держава всі, все, всі кошти, які вона винна чорнобильцям і людям, що проживають на забруднених територіях, а ті, хто винний в цьому, будуть покарані. Да, далі дуже важлива проблема, яка є в пенсіонерів, це мізерні кошти, які вони отримують на пенсії. Близько тисячі гривень, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят, тисячу сто гривень отримують люди, які пропрацювали тридцять, тридцять п'ять, сорок, а дехто сорок п'ять років віддали своє життя на служіння людям. І от часто ми бачимо, що чиновники, які нещодавно вийшли на пенсію, працювали декілька років і, і завжди, можна навіть сказати, не завжди допомагали людям. Вони отримують пенсію десятки тисяч гривень. Якщо порахувати правильно гроші і зробити справедливі пенсії, я думаю, можна добитися, щоб мінімальна пенсія для людей, які працювали, була мінімум дві тисячі п'ятсот гривень в місяць. Я доб'юся цієї пенсії, щоб мені це не коштувало. Дуже важливе також питання, я думаю, щоб взяти оці всі пенсійні виплати і на протязі року добитися, щоб вони були оплачені людям.
Дякую за вичерпну відповідь. Не менш важливою є на, нині на часі проблема переоформлення спадщини. Про це ви наголошували неодноразово на зустрічах із людьми. Чи передбачено спрощення механізму переоформлення спадщини саме у програмі народної довіри?
До мене надійшло більш ніж п'ять тисяч листів і більш ніж десять тисяч усних звернень з такої проблеми. Від діда-прадіда люди жили в хаті, батьки жили, діти, потім, не дай Бог, сталося, хтось помер, і починається для людей ходіння по мукам. Нотаріус, Б Т І, Д З К деруть з людей три шкури по п'ять-шість тисяч гривень офіційних платежів. А ще й, кажуть чиновники, ручку позолоти. Там десь двісті гривень, щоб поза чергою, там триста, і набігає дев'ять тисяч гривень, люди платять за свою хату. Це несправедливо. Тому я подав закон і буду добиватись його прийняття, щоб для всіх людей відмінити всі платежі при оформленні спадщини на хату, квартиру і землю.
Також тут є дуже важлива тема для жителів сільської місцевості, адже люди до нотаріуса з села їдуть до міста. Це тридцять-сорок гривень іноді платити за транспорт, а ще й в чергах стояти. І тому от я добивався цього багато років, і на тому тижні Верховна Рада вже прийняла нарешті в першому читанні закон, щоб всі нотаріальні дії для селян робити в сільській раді. Я думаю, це буде справедливо. Але саме головне, і я все-таки доб'юсь цього, ще раз скажу, що відмінимо всі платежі про оформлення спадщини для людей.
Дякую. І далі у контакті пряма мова жителів сто дев'яносто сьомого Канівсько-Золотоніського виборчого округу. Відразу після перегляду ми повернемося до цієї студії і продовжимо нашу розмову.
Ознайомилася з програмою. Прос- Програма дійсно розрахована на простих, на підтримку простих людей, на підтримку молоді, на підтримку села, тому що дійсно, коли він приїжджав у будинок культури, то люди піднімали такі питання, які справді дійсно важливі для нас, тому що, ви розумієте, село – це ж не місто. Тут у нас ми живемо і проблемами сільських людей, і корови в нас є, і сільські вчителі потребують допомоги, і сільські медики потребують допомоги, і всі люди до нього з чим не зверталися, то він всім допомагав.
Нещодавно Богдан Володимирович створив нову програму, і яка також не минула наших освітян. Мені приємно, що він турбується про те, щоб наші сільські школи не закривали. І дійсно ми чули, що він до цього доклав багато зусиль. А особливо це така проблема нам вагома на селі, адже в нас, ви знаєте, що зараз дітей мало в селі, і ми турбуємося, батьки, бабусі, вчителі, щоб наші діти ходили саме в, на, в наших селах, а не возили там в інші села. От чуємо, що діє програма «Шкільний автобус», іде допомога нашим школам, що ми дітей можемо возити на екскурсії і там при, на олімпіади.
Ми дуже задоволені цією програмою. О, він хоче зробити в селі газифікацію там, де немає по хатах, де бідненькі люди живуть, провести туди газ. За дороги, котрі в нас ніхто не робить у нашому селі доріг, біля своїх дворів поробили. О, а так для наших простих людей цього ніхто не робить. Машини б'ються, велосипеди складаються, а, нема до кого, нема кому цього робити. Але ми тільки надіємося на пана Губського, що він нам допоможе.
Тут є такий пункт, якби пільгові ліки пенсіонерам, інвалідам війни, дітям війни. Це якби є дуже важливим фактором для того, коли ці люди знаходяться особливо на селі, вони як ніхто потребують і медичного нагляду, і допомоги зі сторони медпрацівників і ліками, і підтримки держави. Я рахую, що це якби дуже добрий фактор для того, допомогти цим людям медикаментами, допомогти цим людям наглядом, допомогти цим людям увагою. Це є дуже якби велика, вони потребують в цьому дуже великої потреби. І це є, ну, може, Да, це є одним з пунктів програми Богдана Губського, що є дуже вагомо і дуже потрібно, особливо на селі.
Читав я програму, ознайомився і е, вважаю, що вона вдало написана. Якщо е, Губському вдасться реалізувати її, то е, я думаю, що покращиться у нас е, ситуація і е, в освіті. На сьогоднішній день освітяни не мають земельних паїв, і він вже е, давно бореться із цим недоліком. Закон є, але, на жаль, на сьогоднішній день в наших освітян немає цих паїв, і вони не отримують ніяких додаткових коштів.
З програмою народного депутата Губського знайома. Одержала її того разу, як приїжджав, і перечитала, і знайома. Оформляла я батьківщину свою. Ви знаєте, я за неї заплатила більше за це оформлення, чим уторгувала за хату. Це взагалі обдираловка, настояща обдираловка. І, і я за те, що він оце хоче прийняти такий закон, я за те.
Тримаю корову. Дуже важко заготовляти корма, сіно, солому. Це дуже дорого обходиться, щоб його і посіяти, і його і скосити, і перевезти, щоб в належному стані його сохранити. Тим більше завести ще жом треба до цього, буряки якісь, ну все, і грубі корма, і сухі корма. Але ж молоко сама вища ціна, це ж було, була зараз в наявності два двадцять плюс жир, а раніше ж була і гривна вісімдесят, і гривна п'ятдесят, і гривна тридцять. Ознайомилася я із програмою Богдана Губського, який хоче збільшити, щоб ставити чи перед владою, чи перед районом, чи перед областю, щоб ціна на молоко не менше була три п'ятдесят. Дійсно, ця ціна може б і собі вартість повернула, якась вигода була б людині, а так.
Очисні споруди вже нам у печінках сидять. Богдан Володимирович зайнявся цією справою. Я підтримую програму Губського, да, і підтримую те, що людям треба пенсії збільшити. Я підтримую усі, абсолютно усі пункти програми Губського я підтримую.
Шановні глядачі, я нагадую, на телеканалі ВІККА «Час контакту» гість студії кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто сьомому Канівсько-Золотоніському виборчому округу – це Богдан Губський. Ну і ми продовжимо нашу розмову. Черкащина – це аграрна область. Що ще турбує людей, які працюють на землі? Чи розглядаєте ви підтримку села в комплексі, а не конкретно якихось проблем?
Є декілька проблем, які потребують вирішення на селі. Перша тема – це те, що не всі люди, які працюють на селі, отримали земельний пай. В свій час до мене в дві тисячі третьому році зверталося багато людей, що працівники соціальної сфери не мають права на пай. Я розробив тоді законопроект, подав до Верховної Ради і добився прийняття. І з того часу працівники соціальної сфери, а саме медики, освітяни, працівники культури і пенсіонери з їхнього числа, мають право на пай. Але ж мають це ще не пай.
В ряді регіонів і е, районів дали на пай людям, як кажуть, землю, працівникам соціальної сфери, але не всім. Це несправедливо. І відвідуючи села, е, я бачу, що люди з обуренням кажуть, як так, ми маємо право на пай, нам його не дають. Тому я хочу сказати, що землі є, кажуть, нема землі. Є землі, землі запасу і землі резерву в районах. Люди кажуть, що землі запасу резерву чиновники здають в оренду і невідомо де діваються гроші. Тому моя точка зору, треба розпаювати землі запасу, землю резерву і роздати землю на пай тим людям на селі, хто цього паю не має. Друге важливе дотичне питання – плата за пай. чотири, максимум п'ять відсотків сьогодні. А це хіба багато? От мені в одному селі, Каліберда Канівського району, один чоловік каже, така народна економіка. Він каже, читав, вивчав історію, я подивився, це справді. За панів люди працювали на панщині, ну за царя. І на панщині пан платив людям снопами. Тоді ж не було комбайнів, тракторів. Люди жали снопи. Шість снопів пану, сьомий сніп людині. Людям давали одну сьому частину. Одна сьома частина – це чотирнадцять з половиною відсотків, майже п'ятнадцять. Тобто зараз на своїй землі людям платять, коли вони працюють на своїй землі, підкреслю, де вони власники, до п'яти відсотків, а пан платив на його землі п'ятнадцять відсотків. Тому буду добиватись і доб'юсь, щоб була справедлива плата за пай на рівні п'ятнадцять відсотків. Це дуже важливо. І тут важливо підкреслити, що, не дай Бог, не можна допускати продаж землі. За мораторій на продаж землі. І ми не відмінимо його ніколи. Наступне питання, яке я чую в кожному селі, це оплата за молоко. Да, була ціна на молоко гривню вісімдесят, підняли до двох. Але що таке дві гривні? Є от така, вибачте, дуже цікава історія. Ніби гривню вісімдесят, дві гривні небагато. Тобто люди здають молоко по дві гривні, наприклад, сьогодні, по гривні вісімдесят. Жирність чотири. Здають посередникам-перекупникам, які це молоко беруть воду, розбавляють. І з одного літра людського молока з жирністю чотири роблять два літра молока з жирністю два. Молоко ж в магазині часто не скисає. І потім це молоко продають вісім гривень за літр. Тобто з двох гривень молока, що купують людини, вони роблять собі шістнадцять гривень на продажу двох літрів молока. І не пашуть, не сіють, на тракторі не їздять. Це молочна мафія, яка вже людей душить. Молочна мафія об'єдналася з районною, обласною, душать людей. Тому не можна цього допускати. Люди страждають, вони мільярди заробляють, обдираючи людей як липку. Що, моя точка зору, можна зробити? Дотація, вона не допоможе. Ті дотації давали, до людей, люди кажуть, не доходять. Моя точка зору, потрібно зробити, як було за радянських часів. Єдина державна закупівельна ціна на молоко мінімальна. Щорічно держава встановлює. Прийняли закон і кожен рік єдина ціна. За радянських часів це було двадцять чотири копійки. Але ті двадцять чотири копійки було, як зараз двадцять чотири гривні. Тому я думаю, доб'ємось прийняття цього закону і запишемо, що вже в цьому році до кінця року зробимо ціну на молоко мінімум три з половиною гривні. Дуже важливо також, як кажуть, питання для селян – це питання інфраструктури. Дороги жахливі. Зараз, моя точка зору, треба зробити таку програму, адже дорога за день не робиться. Наприклад, от беремо дорогу, треба зробити дорогу. вісім-дев'ять місяців проєкт, три-чотири місяці погодження, потім виділяються кошти. От я рік тому почав займатися дорогою, е, серйозно люди зверталися, це село Гельмязів, Броварки, Богдани.
Зараз виділили кошти, декілька мільйонів гривень. Добився виділення, почали ремонтувати дорогу. Але доб'ю, щоб до кінця року дорога була зроблена. Друга дорога, якою зараз займаюся, ну таких серйозних, це Пекарі, Гамарня і оці всі села, що між ними, на Канівщині. Тобто дороги – це серйозно, і треба зробити програму, всі заасфальтувати. З дорогами пов'язане дуже серйозне питання автобусних маршрутів, які потрібно відновити в зручний для людей час, але часто автобуси не їздять, тому що погані дороги – це пов'язані речі. І нарешті питання, без якого на селі взагалі жити не може – це газифікація. Я в свій час добився виділення коштів для газифікації десятків і десятків сіл, але питання газифікації теж складне, не можна з наскоку вирішувати. От приклад, у дві тисячі дев'ятому році почав займатися газифікацією ряду сіл Канівського району, написали люди, є проблема. Це Яблунів, Литвинець і е, там трошки в стороні Грищенці, Тростянець, Курилівка. За два роки з дев'ятого року до одинадцятого добився розробки проєктів, потім в цьому році заключили угоди, отримав відповідні листи з НАКу «Нафтогаз». І нарешті наприкінці вересня отримав на моє ім'я лист з НАКу «Нафтогаз», що нарешті виділили кошти, добилися на газифікацію Яблунів і Литвинець. Поїхав подивитися. В Литвинці почалися роботи, Яблунів нема. Люди кажуть, як це, де ж кошти? От розбираюсь, але доб'юся, щоб були кошти виділені і село було газифіковано. Так само, як в цьому році почнуться роботи по газифікації сіл Грищенці, Тростянець, Курилівка. Тому інфраструктуру села треба розвивати.
Богдане Володимировичу, зрозуміло, що у галузі проблем села ви надзвичайно обізнаний, але ж до вашого виборчого округу входить ще і Золотоноша, частина Канева, Канев, точніше, і частина Черкас.
Так. Так.
Е, Чи відомо вам, чим живуть містяни і на що вони скаржаться, чим вони переймаються нині?
п'ятдесят відсотків виборців. Перша спільна проблема як для Канева, так і для Золотоноші – це вкрай погані дороги і освітлення. Вулиці захаращені, ну це просто жах. От нещодавно в Каневі був на вулиці, це так званий останній шлях Кобзаря, яким несли домовину з тілом Шевченка, це вулиця Завойка в Городопаркове. Я вам скажу, що подібно я в своєму житті не бачив. Дорога перекопана, не те, що машина не може проїхати. Батьки з колясками, з дітьми не можуть пройти, а люди ж там кожен день ходять в школу, в дитсадок, це просто жах. Ну, це серйозне питання. Далі в Золотоноші щось подібне. Інша спільна проблема, яку потрібно вирішувати, це проблема очисних споруд. В свій час в Золотоноші я добився, що з бюджету виділили декілька мільйонів гривень на реконструкцію очисних споруд. За містом. Зараз добивається того, щоб ці очисні споруди, що в центрі міста, їх винести за межі міста, адже там вже ці нечистоти йдуть в річку, як кажуть люди, вже там навіть жаби не плавають. Тобто це наступна проблема, над якою я займаюся. І ще одна важлива проблема – це водоочистка. Це системи, реконструкція системи водовідведення і подачі води для людей. Далі, як кажуть, ну крім доріг, освітлення, чим потрібно займатися, що в програмі, є важливі, як кажуть, локальні проблеми. Ну, зокрема, скажімо, можна в Каневі спостерігати, як серед білого дня бігає грай бездомних собак. Представляєте, в день собаки, я не кажу ввечері, діти бояться, скаржаться, ну представляєте, да? Це серйозне питання, треба вирішувати. Або питомник цей будувати, або якимось іншим шляхом зараз відробляємо цю програму.
Далі, для всіх трьох міст дуже складна проблема – це і Черкаси, та частина, у всякому разі, що входить до виборчого округу, і Канів, і Золотоноша – це проблема прибудинкових територій. Треба їх асфальтувати, робити благоустрій. І зараз, наприклад, в Дахнівці на Луначарці в Черкасах вже ми цю роботу почали робити. Робимо цю програму також для Канева і для Золотоноші. Також це відновлення і побудова нових спортивних майданчиків і дитячих майданчиків, щоб дітям і молоді було чим займатися. Тобто міські проблеми, вони також важливі і потребують дуже серйозної роботи, і я над цим працюю зараз. Дуже важлива, до речі, тема, це от до міст, до міст, я чесно скажу, вона важлива тема.
Прошу.
Це питання медицини. З якої точки зору? Беремо Канів, беремо Золотоношу. В центрі є районні лікарні. А що людям робити на околиці? Нема, позакривали. Машини не їздять ввечері в сім, вісім, шість годин. Тому от зараз розпочав таку програму локальну, щоб і в Золотоноші, і в Кані відкрити в місті п'ять-шість амбулаторій по, як кажуть, кварталам. І вже от ми відкрили першу амбулаторію таку спільними зусиллями з місцевою громадою, але це, я підкреслю, буде амбулаторія державна, тобто мається на увазі, там будуть державні лікарі безкоштовні. Так от таку вже першу амбулаторію ми відкрили в місті Золотоноша. До речі, в Черкасах теж проблема, Дахнівка, нема амбулаторії, нема лікаря. Зараз займаюся цим, спільно разом з громадою місцевою, я думаю, вже ближчим часом відкриємо амбулаторію, де буде державний лікар. Тобто це складне питання, але воно потребує вирішення для людей.
Звичайно. Ну і серед черкащан ви відомі своїми програмами, які спрямовані на розвиток соціальної сфери. Також відомий ви на Черкащині як голова фонду інтелектуальної співпраці «Україна двадцять перше століття». Чи знайшлося місце для, саме для цих питань у програмі народної довіри?
Справді, соціальна сфера дуже важлива, і програми, які я веду, це «Розумна дитина» і «Школа майбутнього», саме допомога дитячим садкам і школам, вони будуть продовжуватися. Адже я хочу зробити так, щоб випускники сільських шкіл і шкіл з невеликих міст мали рівні можливості в порівнянні з випускниками столичних київських шкіл при вступі до вузів. Йдуть програми, це забезпечення комп'ютерними класами, мультимедійною технікою шкіл. От, і, зокрема, на наступний рік я подав до бюджету е, такі пропозиції, щоб всі школи округу забезпечити е, комп'ютерними класами. Не менш важлива проблема – це шкільний автобус, адже потребують е, в селах, в першу чергу, діти підвезення до, до шкіл з невеликих сіл або з околиць села. Також ця програма діє. Далі, не менш важливе питання тут є медицина. Це питання дуже важливе, ключове. І от особливо в селах. Я подав, до речі, законопроект, щоб в всіх школах і дитячих садках ввести посаду медичного працівника. Адже дитина десь може бігати на фізкультурі, вдарилася ногою, нема медика, навіть якоюсь мазю не помажуть або таблетку не дадуть. І два-три дні може пройти, буде серйозна травма. Тому це питання важливе, я доб'юсь його прийняття. Далі, серйозне питання в медицині те, що от хочуть закривати різного роду лікарні. Я у випадку обрання не дам закрити жодної школи, жодного дитячого садка і жодного медичного закладу. Їжджу по селам, приїжджаю в Яснозір'я, кажуть, закрили стаціонар. Я кажу, чому? Є прекрасне приміщення, є палати, є лікарі. Чому закрили стаціонар? А як людям лікуватися? Це серйозне питання. Відновимо, і я доб'юсь відновлення стаціонару в Яснозір'ї. Ліпляве село, Канівський район.
Там стаціонарна лікарня була, обслуговувала п'ять сіл. Зараз люди їздять куди? До Канєва їздять, витрачають гроші і час. Відновлю роботу лікарні дільничої з стаціонаром також в цьому селі. Наступне питання. Черкаський район кажуть, треба в Мошнах, щоб було таке сучасне, серйозне дитяче відділення в районній лікарні. Знову ж таки, зараз працюю добитися. І не просто е, дитяче відділення, а щоб були виїзні, як кажуть, такі сесії, лікарі дитячі, щоб були по графіку, їздили по селам. Це моя точка зору дуже важливе питання. Але бувають і кручущі питання. Декілька років тому, це було десь шість років тому, добився виділення бюджетних коштів, щоб в Золотоношу в лікарню дали такий спеціальний лазерний апарат для лікування очей. Люди, як кажуть, почали лікуватися, багато проблем людям вирішили. Нещодавно взнаю, забрала область. Як це так? А люди що тут гірше? Якщо ви хочете мати в область цей лазерний апарат, треба купіть нові, зверніться до мене, я доб'юся для вас. Але не можна в людей забирати. Тобто це дуже неправильно. І нарешті останнє питання по медицині, на яке дуже і сильно скаржаться люди. Це ціна на ліки. Ну жахливо. Перекупники просто деруть з людей три шкури в всіх аптеках. Ситуація ж яка? Завод випускає ліки. Перекупник купає, покупає в нього ліки, робить націнку п'ятдесят відсотків. Потім оптовик п'ятдесят відсотків. І нарешті аптека, люди кажуть, тридцять п'ять відсотків. І ціна вже втричі. Тому моя точка зору, як вирішити питання? Добитися відкриття в державних аптек низьких цін в кожному селі, в кожному мікрорайоні. Щоб, як кажуть, по собівартості заводу, по державним контролям були ціни і під контролем Міністерства охорони здоров'я. І тоді будуть по собівартості люди купувати. Це тоді буде дуже правильно, моя точка зору. Крім того, от мені здається, ми часто от мало звертаємо увагу на духовну складову. А ви знаєте ж, славетна історія нашої країни. Тим більше на окрузі є видатний Тарасів заповідник, де похований прах нашого видатного генія Тараса Шевченка, який стояв у витоків духовності нашої держави, всіх нас, українців. Я абсолютно впевнений в тому, що треба більш популяризувати нашу історію, нашу культуру, життя і творчість наших, як кажуть, духовних лідерів, і того ж Тараса Шевченка, і Богдана Хмельницького, який в свій час домігся того, що створив підвалини незалежної української держави. До речі, я от фонд «Україна двадцять першого століття», який я очолюю, співпрацює з цим Тарасовим заповідником. Зокрема, в цьому році вдалося знайти прижиттєвий портрет Тараса Шевченка, роботи Гутовського ми передали. Також співпрацюю з музеєм Кобзаря в місті Черкаси. До речі, цей музей не знаходиться на моєму виборчому окрузі. І от в цьому році вдалося знайти раритетне видання другого тому видання Кобзаря двадцять шостого року і передати музею. Тому я абсолютно впевнений в тому, що треба захищати культуру, треба розвивати українську мову і треба е, видавати більше літератури, зокрема про нашу культуру і історію, щоб школярі знали про нашу історію, тому що без історії немає майбутнього.
Дякую за відповідь. І зараз у контакті знову коментарі та відгуки жителів сто дев'яносто сьомого Канівсько-Золотоніського виборчого округу, після перегляду яких ми знову продовжимо нашу розмову.
Я його знаю з дві тисячі шостого року, тому що я колишній сільський голова, попрацювала вісім років. Богдан Володимирович – це дійсно чесна, принципова, добропорядна людина, яка справді дбає про інтереси простих людей. Ми йому вдячні, що він нас підтримує, захищає наші інтереси. На кожен новий рік, на кожне свято наша школа отримувала від Богдана Володимировича подарунки. Ми, ми це мали не від усіх. Так що дбає він не тільки про себе, а й про нас, простих сільських людей.
Хочу сказати, що Губського Богдана Володимировича ми знаємо давно, адже він з нами вже давно працював і до його таке тепле відношення залишилося, адже він ніколи не забував про освітян. Богдан Володимирович покращує матеріальну базу шкіл, заводяться нові комп'ютери у школи, і це, звичайно, що приємно. Отже, він не стоїть осторонь від проблем нашої школи, наших дітей, ще допомагав нашому селу. От відчувалося ці вісім років, якщо я не помиляюся, що дійсно він дуже багато робив для людей. Їздив, спілкувався, ми знали, хто у нас депутат.
Ну, наскільки я знаю, Богдана Губського вже десять років лічно з ним. Ми з ним в Києві зустрічалися, і він тоді займався виданням книг на історичні теми. Там, це, от. Тому я знаю, що він мені подарував, от, а потім наші студенти-академісти, які закінчились, то вони брали у мене, тому що сказали, що тут стільки інформації, що навіть Вернадського треба довго-довго шукати, щоб все знайти. Тут якраз воно все спресовано, все те, що треба було. От, такі серйозні були труди.
Дуже добре, що Богдан Володимирович звертає увагу на освіту і в тому плані, що модернізує навчальні заклади.
Тепер люди щось приділяють таку увагу Богдану Володимировичу, що він зробить таки для нас життя більш щасливіше, як кажуть.
Шановні глядачі, ми знову у студії «Контакту» продовжую розмову із кандидатом у народні депутати України по сто дев'яносто сьомому Канівсько-Золотоніському виборчому округу, це Богдан Губський. Богдане Володимировичу, на зустрічі із вами сходиться багато молоді. Що їм імпонує у вашій програмі народної довіри?
Ну, по-перше, я думаю, потрібно добитися того, щоб був закон про перше місце роботи, щоб держава гарантувала випускникам навчальних закладів, вищого, вищих навчальних закладів, перше місце роботи на три роки. Це дуже важливо. Люди хочуть працювати, годувати свої сім'ї. Далі, дуже е, серйозне питання – це спрощення податкової системи. Адже малий бізнес, як кажуть, ну, податкова система його душить. Тобто треба спростити відкриття бізнесу, але паралельно зробити так, щоб малий бізнес, люди, які хочуть відкрити, скажімо, десь пекарню побудувати, або молочарню, або якийсь міні-консервний заводик, мали можливість піти в банк, взяти кредит і щоб держава компенсувала відсотки. У Угорщині дають під один відсоток на п'ятнадцять років.
Ну, під двадцять відсотків нереально, тому також будемо цього добиватися. І тоді це дасть можливість створити нові робочі місця і молодим людям мати роботу, відповідну заробітну плату і годувати свої сім'ї.
Дякую. Ну і зараз на сам кінець кілька слів до черкащан. У вас є хвилинка, аби звернутися до виборців.
Зробити будь-яку справу можна лише тоді, коли маєш потужну підтримку. І у випадку мого обрання цією підтримкою буде сто п'ятдесятитисячна громада виборчого округу. З такою підтримкою можна гори перевернути. Шановні черкащани, я завжди буду разом з вами, щоб забезпечити тепло в ваших оселях, лікарнях і школах, щоб будувалися водогони, щоб впорядковувалися мікрорайони та села. Я доб'юся виплати грошей по всім соціальним виплатам вам. Я завжди буду їздити до вас рівно стільки разів, скільки потрібно, щоб вирішити ваші проблеми.
Богдане Володимировичу, дякую вам за участь у ефірі.
Дякую.
Шановні глядачі, нагадую, це був «Контакт». Гостем нашої студії був кандидат у народні депутати по сто дев'яносто сьомому Канівсько-Золотоніському виборчому округу. Це Богдан Губський. Не перемикайтеся, попереду багато цікавого. Нехай щастить!